Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас 19 квітня і ми готуємось, будуть гарні приморозки. Очікуємо від 0 до мінус 3, а це вже таке суттєве похолодання. І потрібно рятувати те, що ми повисаджували, повисівали, що боїться гарних приморозків. Тут у мене помідорчики накриті агроволокно, плівка, це не спасе. Я вже бачила, дівчата показували, як у них побило помідори. Був невеликий приморозок і нічого не врятували. Вони надіялися, сподівалися так, що це все допоможе, врятує. Ні. Будемо краще накривати. Ось тут такі гарні вже помідорчики. Також у мене є висаджені, у нас ідуть дощі, <laughs> черв'ячки. Тут в мене висіяно, вже все посходило. Вон помідорчики, капусточка. Редька, це все будемо накривати. Ще я висадила зовсім трошки розсадою кабачки. У мене 3 кущики. Це також нічого не допоможе. Хто висівав у відкритий ґрунт, мені писали, що висіяли, були дуже ж гарні, теплі, майже літні дні, повисівали кабачки, огірочки, все гарно посходило. Також потрібно понакривати, тому що не витримає заморозку. Це взагалі такі рослини теплолюбиві. Також буду накривати молоденький виноград. Він боїться таких приморозків, померзне, будемо все це накривати. Висадила свою капусточку, яка росла в стаканчиках на підвіконні. Рання та цвітна, вона не боїться, вона тільки гарно радіє такій погоді, дощик, сонечко на ню не пече, вона гарно прижилася, вже ось росте. А тут я ж така справна господарочка, у мене огірочки ростуть, висадила розсадою. Ой, як бур'ян тут. А це редька. Ось їдять уже слимаки. Понадкушували. Куди без них? Без них нікуди. Боюся заглядати. Вони вже мені згризли одного огірочка, але все-таки перевірити потрібно. Вода, скрізь водичка.
Угу. О, а в нас уже й вуса є, отак. Ой-ой-ой, я й не бачила, дорогі друзі. Вчора я не заглядала. Такий холодний дощовий день. Тра-та-та за себе. І ми тут. І ми тут усі. Що тут? Що тут я наховала? Не ділюся. О, які ми ревниві. Так, дівчата, дайте, ну я перевірю свої огірки. Там я бачила, мене був на... Що ж ти мене підбиваєш, я впаду? Берта, не перекинь мене. Ой, десь там був. Яка радість. Яка радість. Гарненько накрию одіяльцями. Зараз я вам покажу, дорогі друзі, як це все буду я рятувати. Та я так неодноразово роблю. Я вже показувала одного року. Божечко, яка краса. Ой, яка краса. Слава Богу. Я не скажу, що це для нас новина. Квітні заморозок, у нас ще будуть травневі заморозки. Одного року були так пізно, я навіть не пам'ятаю, що таке. У мене є на каналі, як я накривала, укривала, висадила. Дорогі друзі, все. Геть усе. І буде в мене тут щось. Це в мене тут має бути щавель, він зійшов. Але ось шпінат. Це не в городі, тут така грядочка. Вирішила я щось посіяти. Та ні, тут нічого не буде. І в туалет сходила моя красуня. Берта, нема де почухатися, да? О, в мене було вже перці, баклажани, помідори. Все висаджено, відкритий ґрунт. Дуже ж багато. А це квіточки прикрила, щоб собаки не поламали. Буду накривати. Зійшла айстра, сідає дама. Як вона мені подобається. Ну, куди ж ти лізеш? Ну, Кнопа. Від вас і так нічого не можна врятувати. Я накривала всі свої рослинки. Як я була замучилася, тільки врятувала, знову заморозки. Як же гарно все квітне. Все цвіте, всі дерева. Вишня вже й перецвіла рання. Що буде з деревами? Вітер. Замерзла в руки, дорогі друзі, такий морозний вітер.
Так, тут я вже наскладала ціла купа. Старі одіяла, покривала. Ой, дуже багато різного тряп'я. Ось такі. Що у нас тут? 6. Видно так? 6 градусів. І це зараз у нас щось сонечко намагається виглянути. Отже, як я його буду накривати? Поки що не буду, зараз сонечко, не потрібно це все зараз робити. Буду вже ближче до, коли буде до вечора, годин 6 це все накрию. Зніму плівку і поверх агроволокна, де є агроволокно, то буду поверх брати, оце накривати одіялами, потім плівкою. Отак воно 100% я врятую. Ось такий молоденький виноград, так пішов гарненько в ріст. Буду накривати все це. Ой, яка гарна кульбабка. Це кури. Дуже полюбляють кури, треба курочкам своїм вирвати. І ці моськи скрізь свого носа. Я заглядую і їм треба. Кнопка. Ти мені шкоду робиш. Вона мені весь газон мій знищила. Зараз покажу, де вона проходить. Задніми лапами буксує. Ось видно, так? Все повиривала. Що вона робить? А ще хто посіяв столовий бурячок, і він уже зійшов, він швидко сходить, були гарні сонячні дні, такі теплі, ґрунт був гарно прогрівся. Він також дуже боїться приморозків. Я ще буряк не висівала. Тут тільки цибулька сходить, морковку посіяла, та й на цьому все. Це перевіряю, ми висаджували картоплю і поміж картоплею так садили вуличками трошки картоплі і бурячок кормовий для наших курочок, щоб були на зиму вітамінки. Ні, не видно, не видно, ще не сходить. Ми сіяли 10 квітня, але глибоко сіяли. Немає ще. Такий скажений вітер. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Рятуйте свою розсаду, в кого що там є на дворі. Бажаю всім гарних сонячних днів, міцного здоров'я, мирного неба. На все добре. До зустрічі!